Всім привіт на каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі розкажу про R P, що таке R P, як відігрувати R P, офтоп чат, ну і все, що е, ви могли не зрозуміти, наприклад, там з відео, коли я вступав у МОЗ. Бо деякі люди мене просили зробити про це відео, пояснити. Бо на форумі це, звісно, все, все є, але ну, на форумі це все не настільки детально пояснюється. Але сьогодні я вам це детально покажу, і ви нарешті зрозумієте, що таке R P. З самого початку, що е, таке, ну, саме це R P? R P це, наприклад, от, як бачите, я от у чат писав, е, що почав реанімацію людини навпроти, е, почав реанімацію людини, почав лікування людини, взяв скарбинку з аптечки, передав людині навпроти. Що це було? Це я відігрував R P. Е, якщо детальніше, тобто ви в реальному житті, наприклад, припустимо, лікар, коли вас лікує, ви бачите, що він лікує, там, там, припустимо, бере якийсь шприц, вам щось вколює, якусь дає таблетку, ще щось. А в грі ваш персонаж просто стоїть, і вам треба якось описати дії, які ви робите. Вам потрібно якось описати дії, які ви робите. І, і таким чином, от якраз, або у мікрофон, е, тобто, наприклад, у мікрофон взяв скарбинку з аптечки, передав людині навпроти. І так само у чат. Тобто так оце описуються е, ваші дії, ну, тому що ви розумієте, що ігровий персонаж не зможе цього зробити. Далі, також відіграти R P це в, сказати, вжитися у роль свого персонажа. Наприклад, мій, е, якщо, наприклад, мене би зараз запитали, які номера у моєї машини, наприклад, припустимо, спонтанно, я мав би сказати, що я не знаю, бо по логіці я бачу вид от звідси. Я бачу вид звідси, я ж не можу бачити такі номера. Ну, уявимо, що я їх до, до того не бачив. Я, наприклад, не можу, наприклад, не можу глянути, чи в мене часом не побитий бампер, ще щось. Тобто відіграю роль персонажа, наприклад, там дивлюсь з його лиця. Тобто, от нас, насправді ж я їду отак от, але, наприклад, у мене питають, от такі номера, я маю сказати, що я не бачу їх. Ну, тобто треба вжитися у роль свого персонажа і відігрувати його роль. Далі. Багато е, хто е, помиляється, коли, наприклад, припустимо, от пише в, наприклад, сюди, в загальний чат, наприклад, припустимо, е, свій, наприклад, в тебе попросили Discord, Discord він, ну, там просто, щоб з тобою зв'язатись, там, ну, неважливо є, як саме, просто, і е, просить твій Discord, наприклад. І ти пишеш у загальний чат. Це не так не можна. Для цього моменту якраз і... Ой, <laughs> давайте секунду трошки відійдемо. Е, для цього моменту і створений якраз офтоп чат. Давайте я його вам зараз покажу. Для цього моменту створений офтоп чат, ось офтоп, і, наприклад, я тут можу написати, е, тобто загальний, е, пишуть, е, у загальний пишуть е, інформацію, типу, у грі, ну, ігрову, тобто, наприклад, в мене ма... Так само ще одне те, що відігравати R P, це замість того, щоб казати, в мене мало H P, Треба казати, ну, якщо ви хочете написати ХП, то пишете у офтоп чат. Е, треба казати мало здоров'я, або я там хворий, я поранений, ще щось. У офтоп ви пишете, наприклад, в мене немає мікрофону, напиши у чат, наприклад. А у загальний пишеш там, е... у загальний, ну, у загальний пишеться якась, наприклад, ну, я не знаю, я вже щось навіть заплутався в своїх словах. Ну, наприклад, у загальне напи- пишеш, будь ласка, там, допоможіть, там, грошима, наприклад. Або там заправте мою машину, там, підкажіть, де знаходиться там то-то, то-то. Тобто це все пишеться у загальний, все, що пов'язане з реальним життям, ви пишете у офтоп-чат. І ще раз вибачаюсь, бо я, я ще так і так сказати не виздоровів, тому поставити лайки, я обіцяю вам виздоровію, і в мене не буде такий закладений ніс. Наступне, що вам потрібно ще було е, розказати, те, що е, у будь-яке, будь-куди, наприклад, у фракційний чат, він взагалі у ньому не можна писати офтоп інформацію, тобто інформацію з реального життя, тобто, там, припустимо, натисни на букву С, щоб то-то, то-то зробити, ну і так далі, ви зрозуміли мене. Але якщо вам все-таки потрібно, тобто це, ну, вимагається зараз це зробити вам, то ви, ну, тут зараз давайте я стану, щоб випадково нікого не збити. Натискаєте фракція і робите отакі от дужки, хоп, і, припустимо, у мене немає, ну, ви зараз зрозуміли. І потім отак от закриваєте дужечки. Так, тут людина попросила лікування. Ну, ви зрозуміли, тобто ставите дві дужечки, якщо ви хочете щось написати у будь-який чат, окрім е, офтоп. Ну, чи, да, окрім офтоп. Ставте просто дві дужечки і тоді можете писати якусь інформацію з реального життя. Також, е, що коли ви відігруєте РП, взагалі відігрувати РП е, потрібно завжди. Там, тобто, наприклад, от я, от, припустимо, до мене під'їжджає людина і е, просто вона каже, сядь в машину. Ся... Опа, по мені стріляють. А, ні, то не по мені. Наприклад, ся... сядь в машину. Після чого вона озвучує в голосовий чат, наприклад, що закрила, заперла двері і каже, ви тепер у мене в заручниках. Ви, звісно ж, можете вийти з машини. Але якщо ви вийдете з машини, винним у цій ситуації буде вже не людина, яка вас по логіці викрадає. Ну, вона, звісно, теж буде винна. І, але будете винніше ви, тому що ви не підтримували РП ситуацію. Тобто, ну, наприклад, якщо у вас в реальному житті, наприклад, зак- е, заперли в машині, ви не відкриєтесь, і вам треба підтримати цю РП ситуацію. Типу, що ви не можете вийти там, наприклад, можете викликати поліцію.
Тобто вам потрібно підтримати цю R P ситуацію. Також дуже часто люди, припустимо, під час затримання е, поліцією або С Б У, ну там без різниці просто, коли вони розуміють, що їх там зараз або вб'ють, або м- посадять, вони виходять з гри. Коли ви виходите з гри, так, звісно. І, наприклад, відтепер, до речі, зробили таку механіку, що якщо ви виходите з гри під час того, як вас хоче затримувати С Б У або Н П У, е, поліція, то ви просто автоматично появляєтесь в тюрмі за, вте- за втечу від R P, ну, типу, не за відігрування R P процесу. І просто, і вам, наприклад, от вас затримують, і ви можете, ну, ви можете казати, що ви там не маєте права, ще щось, можете все робити, ну, припустимо, наприклад. Але виходити ні у якому разі не можна, тому що у реальному житті, ну, наприклад, вас затримує поліція, хоча я не думаю, ви в мене підписники нормальні. Припустимо, вас затримує поліція, ви не можете вийти з гри, і все, і вийти з гри, і вам нічого за це не буде. Тобто вам потрібно далі відігрувати R P процес. Тобто, ну, вам це потрібно відіграти. У інакшому випадку, якщо про це знає адміністрація, вона вас може, вона вас може е, посадити у деморган. Деморган — це така в'язниця, яку садять лише адміністратори. Деморган, наприклад, на тридцять хвилин або там на п'ятнадцять хвилин, ну, залежить, від якої ситуації ви уникнули. Е, якщо я щось скажу неправильно, то поправте мене, будь ласка, у коментарях. Можливо, я там щось, може, помиляюсь, може, за невідігрування R P процесу, ну, не той, не посадять у деморган. Ну, не знаю. Також є, е, ви, можливо, бачили, що, е, припустимо, їдете, от їдете, і от у чаті в нас пише, наприклад, е, така-то, така-то людина була е, відправлена у деморган е, за non-R P Drive. Типу там буде писати non, англійською, non-R P Drive. Ну, це я так образно прочитав. Що ж таке non-R P Drive? Ось це non-R P Drive. Так, адміністратори, будь ласка, зараз давайте мирно, жити мирно. Я це показую людям, <laughs> якщо що. І тобто це от non-R P Drive, коли ви їздите, ну, в реальному житті ви будете їздити так, так по горизонту, щоб скоротити собі шлях. Логічно ні. Тобто non-R P Drive це, е, ну, якщо ви будете їхати по зустрічній полосі, це не є non-R P Drive, тому що так ви можете зробити в реальному житті запросто, просто вам за це дадуть штраф. Але от е, в реальному житті сумніваюся, що ви будете їхати по якомусь газону, щоб скоротити дорогу. Тобто, ну, і це от називається non-R P Drive, коли ви, ну, їздите нереально, або, наприклад, припустимо, ой, я щось, <laughs> щось не зупинився. Або там їздити по, ну, по бордюрам, це так само просто порушення правил. Ну, тобто, коли ви їздите так, як, ну, взагалі не можна їздити. Не то, що просто отримати штраф, а, типу, от, отак от можна, ну, це, типу, ще жи, жи, ну, терпимо. Але, тобто, отак от, ну, ви зрозуміли мене, я вже, я вже щось сам заплутався в своїх словах. Тобто, По газонах, по типу того, там, де нема дороги, там, де, ну, нема, нема логіки в реальному житті би їхати, бо ви, наприклад, там би поламали машину. Там е, це буде non-R P drive за це. Також, е, припустимо, е, ще дуже часто м, на наборах, припустимо, е, тому що дуже багато людей плутаються, і на наборах. Так, в мене щось все пропало, куди, не знаю. А от. Бо на наборах дуже часто питають, от як у МОЗ, я спостерігав багато разів, на, е, коли і сам проходив набір, і коли потім збоку наглядав за цим, то я е, бачив, як е, казали людям, які стояли біля стінки і проходили на набір, що е, по типу е, у всіх, в кого більше першого рівня, пройдіть до тої стінки. І багато людей так робили, і потім казали: "Вибачте, ви не пройшли там співбесіду", а ті, хто не не йшли від стінки, тобто, ну, не рухались, то вони вже проходили співбесіду, ну так, наполовину, там ще треба їх попитати дещо. То чому так відбувається? Я сам спочатку, коли я перший раз на наборі в МОЗ був, Міністерство охорони здоров'я, то я сам не зрозумів, я запитав, ну, типу, причина, чому, типу, я не пройшов той, я ж зробив так, як ви просили, а чому ви, ну, чому ви так кажете, що я не пройшов? А все просто, тому що коли людина говорить у Р П, простий чат, ну, у голосовий чат, це вважається розмова. Це не вважається, що ви у грі, це вважається, що ви, що, ну, людина до вас говорить. І уявіть собі, якщо ви е, проходите співбесіду, ну, в реальному житті на роботу, і вас прикажуть: всі, хто, е, наприклад, всіх, у кого більше першого рівня, пройдіть до мене. Ну ви, ну, ви не пройдете, тому що, ну, який рівень в реальному житті, ну, який рівень? І, а якщо б, наприклад, хтось би сказав: "Пройдіть, будь ласка, до цієї стінки, е, в кого більше першого рівня офтопом", типу так сказав, типу, е, пройдіть, будь ласка, до цієї стінки, в кого більше першого рівня офтопом. Ну, якщо би так би сказав, або трошки по-інакшому, але вживаючи слово офтоп. Але вживаючи слово офтоп, то тоді ви можете йти. Як, ну, йти, бо у вас, наприклад, більше першого рівня. Ну, якщо у вас не більше першого рівня, то не йдіть. Тобто, е... о, мені щось зарахувався проїзд на виклик. Ну, добре. Також ще задавайте у коментарях, якщо у вас є питання, е, ну, до мене там на рахунок Р П або будь-яке по грі, я вам дам відповідь на це питання. І також, е, якщо вам дуже потрібно, то можу вам трошки розширення ще й дати. Ну, залежно від питання. Якщо ти додивився до цього моменту, став лайк. І так само, якщо ти, наприклад, знаєш те, що я ще не розказав про Р П, або, ну, е, того плану, або я щось неконкретно сказав, некоректно, то, будь ласка, напиши це у коментарях. Усі е, поправки, усі поправки, які я поправлю, наприклад, з коментарів або ще, ще з якихось е, ще з якихось, ну, там з коментарів або в Тіктоці, бо я відео також викладаю в Тікток, ну, нарізки з, е, з Ютубу, то е, поправте мене, я у описі лишу всі поправки. От зараз можете, наприклад, зайти у опис, е, зайти у опис і подивитися, що я поправив. Може, я нічого не потра- поправив. Так, я вже щось заплутався. Давайте один десять, код один. О, я отримав безкоштовну рулетку. Давайте зараз ми проїдемо. Ой-ой, щось в мене аж підлагало. Я вже аж призабув, як писати той код. Давайте зараз доїдемо на виклик і швиденько покрутимо для вас рулетку. Так сказати, бонус для тих, хто додивився відео до кінця. І, до речі, а давайте зробимо таку штуку, що коментар, який ви напишете, будь-який коментар, який, е, ну, щось корисне скаже для людей, тобто те, те, чого могли багато не знати, то я в, він отримає приз е, з рулетки, яку я зараз покручу. Він отримає цей приз. Напишіть у коментарі щось корисне, ну не, не так просто, що можна заправляти, наприклад, каністрами, а не їздити на СТО. А щось, е, той, блін, я забув, що я на виклик їду. А щось, е, ну, щось корисне, реально. Тобто, наприклад, те, що, навіть, можливо, те, що я не знаю. Якщо те, що я не знаю, то це однозначно. Що це, то це буде однозначно, ви отримаєте цю рулетку. Ну, давайте зараз я швиденько його полікую. Так, ми вже вертаємося назад і давайте зараз. От я десь припаркуюсь так, щоб не заважати нікому. Давайте десь отут от припаркуюсь так, щоб, щоб стати і нікому не заважати. Так, в мене щось не провантажиться. Ну ладно, давайте тут станемо і зараз швиденько покрутимо. Так, ми вже тут, і вибачаю, що тут так само стиснутий екран, просто я зараз одночасно у грі. Одночасно у грі, і тому в мене тут стиснутий екран і зразу там те. Так, давайте покрутимо, і от як я вам казав, найкорисніший коментар. О, у мене тут на рапторі стоїть. Ех, шкода. Давайте я знаю лайфхак, що щоб щось випало, то треба обновити. Оновити. І найкорисніший коментар отримує цей приз. Так, в мене вже при, е, прийшов звук, що знялося той. І що в нас випадає? А, ой, я той. Я не безкоштовно покрутив, клас. <laughs> Я забув, що мені треба безкоштовно було крутити. Ну добре, давайте от зараз безкоштовно крутимо. І що в нас випадає з безкоштовної? Саме з безкоштовної отримається приз. тисячу ікс пі. Добре, давайте е, отримаємо тоді, якщо так, так просто візьмемо сорок тисяч е, коментар, той, що, е, той, що буде найкорисніший. Не знаю, мені просто сподобалась сума сорок тисяч, але думаю, для багатьох людей вона може бути корисна.
Тому я буду прощатися. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Е, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Став лайк, якщо тобі сподобалося відео, можеш мене виправити в коментарях, якщо я щось неправильно сказав, або щось запитати, я обов'язково відповім на це питання. Да, просто. Інтернет прекрасний, так що навіть не провантажує текстурки. Ну добре. Дякую за те, що додивився до цього моменту. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!